Сьогодні, мої хороші, приготуємо баклажани в прекрасному овочевому соусі. Мої дорогенькі, і ось так, ось такі баклажани в такому соусі. Е, м. Коли ви їх зробите, ви будете хотіти щодня такі баклажани. Взагалі дуже важко розпізнати, що це не м'ясо, або можна порівняти з грибами, з чим хочеш, але не з баклажанами. М-м-м. Просто м-м-м. Неймовірно, дівчата. М-м-м. М-м-м. Сьогодні почистимо та помиємо ось такі баклажани. До речі, називаються вони каштан. Почистили і наріжемо ось такими шматочками. Посолимо добре і покладемо на півгодинки відпочити. А тим часом візьмемо одну велику цибулину, почистимо її та накришимо. Та візьмемо блендер. Зо чотири гарних чесничини кинемо в блендер, кинемо цибульку, почистимо болгарський перець.
Тепер один перчик чилі. Теж почистимо і дрібненько накришимо. І великий томат, тобто великий помідор, теж почистимо та покришимо на шматочки. І все це у блендер. Перемололи. І ще одну порцію теж перемелимо сюди ж. А тепер прийшла пора помити від солі баклажани. Добре вимиємо. Вони пустили свій, свою гіркоту. Тепер добре-добре промиємо. І нехай підсохнуть добре. Тепер беремо обов'язково кукурузний крохмал і добре перемішаємо з баклажанами, щоб вони геть-геть убрали весь крохмал. Це обов'язково.
Так, тепер беремо дві пательні. В одну наливаємо соняшникової олії і в другу. А другу ви бачите? Друга пательня від Xiaomi. Вона дуже ексклюзивна, в ній дуже смачне все те, що ви там готуєте. Ось наші овочі ми кидаємо туди всі. І тушкуємо. Пательня від Xiaomi просто чудова. В ній виходить блюдо дуже смачні. А в маленькій пательні ми обжарюємо наші баклажани кусочками. Пательню від Xiaomi, де тушкуються овочі, додаємо сіль, перець і трави, спеції, які ви полюбляєте. Базилік можете додати, все-все, що любите. І тепер помішуємо баклажани. Тепер подивіться, які вони виходять. Вони виходять дуже гарні, прижарені. Це все завдяки кукурузному крохмалю. Наче гриби або м'ясо. Тепер додаємо сметанки до нашої суміші з овочів. Або вершків, наприклад.
Ой, а які наші тепер баклажани. Подивіться, вони як шматочки м'яса або гриби. Вони просто хрусткі та чудові. А запах, а запах. І залишилось дожарити те, що трішки залишилося баклажанів. От і все. Достаємо от останню порцію. Тепер потремо два зубочки часничку на терці. Ретельно перемішуємо, мої дорогенькі. І наше блюдо готове. Мої хороші, ви таке ще не їли ніколи. Ніхто ніколи не здогадається, чи це м'ясо в соусі, чи це гриби в соусі. Це дуже смачно. Ви таке будете готувати щодня.